Всім привіт! Дивіться, як в Linux відновити дані, які втрачені в результаті форматування жорсткого диска, флешки або карти пам'яті. Під час форматування будь-якого носія відбувається знищення частини інформації про розташування даних на диску. Проте в більшості випадків відновлення даних після форматування залишається можливим. Імовірність успіху залежить від типу файлової системи, характеру даних та кількості файлів, а також від того, що і в яких обсягах писалося на диск після його форматування. Майте на увазі, що на відформатований диск не можна нічого записувати або робити будь-які інші маніпуляції з ним. Це зменшує ваші шанси на відновлення даних. Дане відео я покажу на прикладі Mint, але воно актуальне і для інших версій Linux – Ubuntu, CentOS, Fedora, Debian і так далі. Як відформатувати диск в Linux? Отже, почнемо. Припустимо, що у нас є диск, на якому є дані. Переходимо до інструменту диски та бачимо, що диск справний та має файлову систему ext4, xfs чи, наприклад, btrfs. Але насправді не має значення, яку систему має ваш диск. Описаний далі алгоритм дій підійде для всіх файлових систем Linux. Далі ви зрозумієте чому. Форматуємо його будь-яким зручним способом. Через термінал. Визначити потрібний диск ви зможете за розміром чи назвою, а також файловою системою. За допомогою спеціального програмного забезпечення, наприклад, Gparted або KDE Partition Manager, або користуючись графічним інтерфейсом системи чи інструментом диски. Якщо не здійснювати затирання диска, флешки чи карти пам'яті, то після використання будь-яких із вказаних способів дані відновлюються однаково. Клацаємо по меню налаштувань диска та обираємо «Форматувати». Зверніть увагу на функцію очищення чи перезапису диска під час форматування. Якщо не активувати функцію очищення диска, то відбудеться лише перезаписування файлової таблиці. Самі ж файли залишаться нетронутими. Система лише відмітить їх як видалені. Після таких дій відновити інформацію з диска буде не надто складно. Функція ж очищення диска під час форматування перезаписує всі існуючі на диску дані. У цьому випадку немає гарантії, що після таких дій станеться відновлення даних. Відновлення даних Linux після форматування. Обираємо тип форматування та потрібну файлову систему.
Запускаємо процес. Як бачимо, диск відформатовано, а папки та файли на ньому видалено. Що робити в такому випадку? Запускаємо програму Hetman Partition Recovery. Програма пропонує ввести пароль root користувача. Вводимо його. Вказуємо наш диск. Визначити потрібний диск ви можете за розміром чи назвою, а також файловою системою. Обираємо повний аналіз. Швидкий аналіз не підходить для відновлення даних після форматування диска, флешки чи карти пам'яті. Вказуємо файлову систему. Як бачите, програма підтримує відновлення даних практично з будь-якої файлової системи, тому я й казав, що файлова система форматованого диска значення не має. Дані на різних файлових системах відновлюються однаковим способом. Файлову систему вашого диска ви можете побачити в самій програмі або в інструменті диски. Але, як правило, програма правильно автоматично визначає файлову систему виявлених дисків. Після завершення аналізу натискаємо «Готово». Як бачимо, програма створила дві папки. В одній з них ми можемо бачити ту саму кількість папок, яку було втрачено в результаті форматування. А в папках наші файли. В іншій папці «Глибокий аналіз» розміщено файли, які визначено за допомогою аналізу з урахуванням змісту. Вони тут відсортовані за типом. У обох папках файли переглядаються у вікні попереднього перегляду. Якщо вам потрібно знайти якийсь конкретний файл певного формату, то це зручніше зробити в папці «Глибокий аналіз». Якщо потрібно відновити вміст певної папки, то переходьте до папки «Видалені і знайдені». У разі форматування розділу в іншій файловій системі або видалення розділу, програма відобразить також і розділ з попередньою файловою системою. В такому випадку оберіть потрібний диск з тією файловою системою, з якої потрібно відновити дані. Щоб відновити потрібні файли чи папки, виділіть їх та натисніть кнопку «Відновити» або перенесіть до списку відновлення. Якщо у вас його немає, то щоб відкрити його, перейдіть в меню «Вид», панелі інструментів, Список відновлення. Потім вкажіть спосіб збереження. Далі вказуємо папку «Відновити».
Як бачимо, файли відновлено. Цей приклад я показав на жорсткому диску на моєму комп'ютері, але аналогічним способом ви можете відновити дані після форматування флешки або карти пам'яті, зовнішнього жорсткого диска або іншого носія з будь-яким інтерфейсом підключення до ПК, будь то картрідер, USB-порт або порт Type-C. Якщо говорити про відновлення даних з диска SSD, то там є свої особливості, але про це в іншому відео. А на цьому все. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Свої запитання пишіть в коментарях.